Вітаю, любі друзі! Мене звати Алла і ви в мене на каналі про життя та рукоділля. Я повернулася вже з своєї відпустки з Польщі. Відпустка була в мене дуже вдала, дуже активна. Триває моє повсякденне життя, але ж куди я без рукоділля? Тож хочу з вами поділитися своїми вишивальними справами, що я тут навишивала, що в мене в процесі я закінчила вишивати. А закінчила я вишивати це рибку. Ось такий наборчик. Я в попередньому відео показувала, що я почала його вишивати. Це від Abris Art «Синє золото». В попередньому відео я вам показала, що в мене були вишиті майже, мабуть, що всі хрестики. Була водорозчинна канва. Я обрізала залишки водорозчинної канви і замочила цю блузку у воді десь годин так на 2-3, я вже не пам'ятаю, але так довгенько вона в мене лежала. І ви знаєте, канва дуже добре розчинилася, немає тут такої цупкості, тут все таке м'якеньке. Тому що я, коли вишивала на футболці від Емпестуті, то там така канва, що я 3 рази прала ту футболку, що я тільки не робила, але вишивка залишилася така дуже ціпка, дуже дубова. Тут все м'якеньке, канва дуже добре розчинилася. Я, звісно, висушила, трохи попрасувала з виворотньої сторони і почала вишивати бек. Бека тут дуже багато, от подивіться по схемі. І він різноманітний, і уся ця рибка зашита цим беком, то і дуже багато білого беку. Тож, чесно кажучи, де тут мої ножнички? Чесно кажучи, отут от посерединки я бека вишила менше. Мені не подобається. Мені почало здаватися, що я зараз усю рибку зашию цим беком, цими білими стібками, і не буде видно красоти самої рибки, не буде видно хрестиків. Тож я вишила тут уже на свій смак, трохи менше. Прикрасила по схемці бісером. Бісера, до речі, де тут він? Ось залишилося багато, бісера було в наборі достатньо. І зробила один французький вузлик, це око. Такий манесенький вдалий вийшов французький вузлик. У цьому наборі ниточок мені вистачило не всіх. Номер 4 і номер 11. Ось такі от залишилися манесенькі кусочки. Я їх заміняла своїми ниточками, які в мене були. Цей 11 підійшов дуже добре. Четвертий, звісно, трохи не той відтінок, але мені його не вистачило. Доволі так багато тут мені прийшлося вишивати. Ну, я не розумію, чому отак виходить, чому не вистачає ниточок у наборах, а деяких дуже забагато.
Ось такі справи в мене по цій рибці, тож в мене є фініш, і я дуже задоволена тим, що саме цю рибку я вже вишила і ще поношу. У нас дуже тепла погода стоїть. Далі я ще почала вишивати наборчик від орхідеї. Я отримала його в подарунок в Польщі і ще в Польщі почала його вишивати. Почала я з цього сніговичка, який тримає в таких червоних своїх рукавичках, варюшках жовтого ведмедика, і в нього навушнички. Я почала в Польщі і продовжувала вишивати в потязі. І ось що я не вишивала. Ось дивіться. Виходить дуже гарно, хоч ще бекстічу немає, але вже ось по <laughs> тій масі хрестиків видно, що буде. Видно, що це медвежа таке, гарнесеньке ведмежа з лапками, вушками і така мордочка буде біленька з чорним носиком. Гарно виходить, мені залишилося вишити вже невелику частину і зробити бек. Я склала схемку ось таким чином, щоб мені було доволі зручно вишивати і дивитися на схемку, щоб де нічого не згиналося. Потім буду вишивати ось цього. Ниточки я так і залишила на цьому рідному органайзері і сплела таку косичку. І ви знаєте, ця довжина дуже добра і мені подобається, як вишивати. Ниточки тут дуже добре достаються. Ось тут голочка. Я планую забрати цей набірчик, цю роботу на роботу, цю роботу на роботу і вишивати в обідню перерву, коли там в мене буває півгодинки вільного часу, то вже я планую його не гаяти, не швендяти ніде, а посидіти і трошки повишивати. Так, це в мене сніговички. Далі ще я розпочала вишивати від чарівної країни. Ось тут в мене ще голочка, це я ще сьогодні вранці вишивала гномика. Гномика з ліхтариком. Я показувала вам, як я придбала ці наборчики. Це новиночки цього року, FLK 500. Такий чудовий гномик з ліхтариком у зеленому кольорі, з зеленим ковпачком і у зелених панчохах, і що тут у нього?
Шортики якісь, так? Чудовий він виходить. Отака була листівочка з чудовою рижою кицею. Дуже мені подобається. На зворотню сторону у нас є зелений фетр, але він у вас дуже темний виходить. Гарний такий колір зеленої трави. Серветочка, підставочка. Так, я все склала в таку ось коробочку червону. Тут в мене ниточки лежать, я вишиваю ниточками титан такого тілесного кольору, ниточками не від набору я користуюся в даному випадку. Складено в мене тут бісер і ось так у мене схемка. Так що отак в мене просувається цей процес. Я люблю ввечері подивитися YouTube і повишивати саме бісером, саме чарівну країну. Так, голочка. Так, відкладаю. І це вам показала. Далі. І ще я почала, дівчата, вишивати наборчик. Ну, він мені дуже сподобався з самого початку, оцей від чарівної миті. Оцей перший сніг. Я не планувала таку роботу купувати, вишивати, витрачати час, але побачила, і от це та робота, коли побачила, придбала і тут же розпочала його вишивати, не відклала у довгий ящик. Що я хочу сказати, коли я розвернула цей набір, я не побачила, де ж тут схема. Я знаю, що на зворотній стороні схема в нас, але я її не побачила. Я подзвонила, написала. А ні, я подзвонила виробнику, і мені підсказали, що а ти ж розгорни далі. І далі я розгорнула, і далі у нас є схема. Ну, схема типова для чарівної миті. Ось так у нас збоку тут є ключик, і отака от схемка, вона розподілена на 4 частини. І якраз там, де у нас згиби, там значків немає, щоб вони не потерлися. Тож я почала, і що в мене виходить? Що виходить, мені подобається. Це тільки-тільки початок, перші хрестики. Тут я вишиваю у дві ниточки, оце все вишито у дві ниточки, а такий світло-бежевий колір – це вже в одну ниточку. Чарівна країна дуже любить в своїх сюжетах використовувати хрестики саме в одну ниточку, і півхрестики, і хрестики саме в одну ниточку. Я не дуже люблю це, але що поробиш заради результату, то вже будеш сидіти і кульомити той хрестик в одну ниточку. Вишивається дуже просто, цікаво, кольори мені подобаються, тож я почала. Канву я не заміняла, голочку я також не заміняла, вона така доволі товстенька, бо тут дірочки такі немалі. І я почала, мені подобається. Я зараз це я приберу.
Так, ниточки я організувала завісила на такий органайзер. Все тут чудово, все мені подобається. Кількість дірочок в органайзері мені вистачило. Ось ви бачите, 27 кольорів. Довжина цих ниточок також мене доволі таки влаштовує, мені подобається. Але були такі якісь огризки, які я залишила на оцій палетці. Я не знаю, що тут, яка економія, щоб не покласти не цілу пасму, а якийсь огризочок. І доволі тут, бачите, декілька кольорів і ці огризочки. Невже мені їх не вистачить, але все може бути. Тож вони в мене лежать окремо. Я користуюся оцими ниточками. Дивіться, яка кольорова гама. Дуже гарно. Дуже гарно, мені подобається. Так. І ще я, дівчата, хочу показати, з роботами це поки що все. Я хочу показати, що я придбала, бо коли я уїжджала в Польщу, я зробила закази. Один був в мене з рукодільного сундучка, а інший з голки. Чоловік поїхав, отримав. Так, я придбала 4 наборчика, дивіться, вже з зимовою такою тематикою, окрім оцих їжачків. І два таких маленькі, я не знала, що вони будуть маленькі, але вони не пропадуть, підуть у діло. Що я хочу зробити, це я буду робити для своїх дівчат, для своїх колег маленькі презентики до Нового року. Тож я вже зараз думаю, дівчата, у вересні, що я буду <laughs> дарити дівчатам у грудні на Новий рік. Ну, то щоб не поспішати, щоб собі поволі все зробити, а не потім, як ото, знаєте, хочеться подарувати щось колегам, а що і нічого. А ось у мене вже і є запаси. Тож це в мене буде на подарунки, але я думаю, що оці два наборчика я все ж таки заміню на якісь інші, бо 4 великі, а 2 маленькі мене не зрозуміють. Тож 4 вже є, залишилося ще 2. Далі. У цій же голці я придбала листівку, набірчик для вишивки листівки і в 5 гітара. Ви зрозуміли, що це в мене для моєї невістки дуже гарно. Я раніше не бачила таку листівку. Я ще не знаю, як я буду її оформлювати, але, звісно, це буде не листівка, я вишью і якось придумаю там усередині бісер, якось так от оформлю, щоб була якась прикладна річ. І, звісно, я прикраси. Одна прикраса це від Crystal Art, така брошка, дуже гарна, в бежевому такому кольорі. І намистини тут гарні, і я бачу стеклярус. Ну, подивимося, як я буду вишивати, що тут у нас усередині. І другий набір це можна використовувати і як брошку, і як підвісочку таку, що можна повісити Ось, бачите, можна повісити і на рюкзачок, і можна повісити в машині, де завгодно. Дуже гарна така річ, мені подобається, також буду її вишивати, буду робити. А в рукодільному сундучці я придбала клаптик водорозчинної канви. Гарна тут тоненька така хороша канва. Я вважаю, мені знадобиться. І я придбала, це не новиночка, це місяць, я давно на нього дивилася, коли він вийшов, мені подобався, щось я його не придбала, а зараз кинула в корзину, то й придбала. І ще три новиночки. Ну, я не всі, звісно, новиночки взяла, бо всі то неможливо все купити, вишити. Я не вспіваю за цією <laughs> чарівною країною вишивати, а вони вже випускають новиночки. Я взяла слоник з бубенчиком таким на кінці. Далі отаке слоненятко на місяці і лисенятко на місяці. Ну, я з цих всіх новиночок вибрала саме ці. Не знаю чому, які сподобались, бо придбати все неможливо. Коштують вони по 230 гривень, ця 230, цей наборчик 230, цей 220, а цей 195. Отакі ціни. І отакі в мене були новини. Я намагалася дуже довго не затягувати, показати вам, які в мене справи. А зараз маленьке включення. Ми на вихідні, як я приїхала, ходили в Одесі до парку Горького. Там є в нас кафе чебуречна, скажімо так, але це не забігаловка, таке дуже пристойне кафе. І там подають великі чебуреки, їсти треба руками. Спочатку треба надіти перчатки на руки і їсти руками. Я трохи засняла, поставлю вам маленьке таке включення, що я там засняла, але оскільки в кафе грала музика, то, звісно, я звук виключила і наклала музику свою. Тож бажаю приємного просмотру, а на цьому в мене все. Пока!
To me now, how you want.